Усім доброго дня! Ми продовжуємо грати в Острів. Минулого разу на стрімі ми що робили? Ми будували, розбудували трошки е, нові кам'яниці, розбудували багато, десь з десяточок маленьких будинків для того, щоб були вільні робочі руки. Але у нас все ще немає людей, які шукають роботу, що дуже дивно, бо більшість з них просто поодружувались. Також ось тут розпланували ще декілька хаток і розбудував, розпланував поля на фермі. Але поки задіяти ми її не будемо, допоки не побудуються хатки. Далі, наче усюди все нормально і мені подобається. Тут ще дерева не виросли. Наче все добре. Минулого разу у нас вийшло дуже-дуже гарно з експортом. У нас скарбниця, як бачите, вже сімдесят тисяч. Це дуже добре. Я сподіваюсь, що в цьому році буде ще більше. Відтискаємо паузу. І поки вони будують, хочу нагадати, що дану гру ми проходимо під час прямих трансляцій на Твічі та Ютубі. Посилання є в описі під відео. Якщо хочете, заходьте, буду радий всіх бачити. Якщо хочете подивитися відео на пару днів раніше до того, ніж воно вийде на Ютуб, та ще й в необрізаному варіанті. Все, всіх чекаю. Переходимо до відео, паузу відтиснуто, вони будують. Що у нас будують? Кам'яницю вони будують. Це добре. Ми тут все розпланували, корчму переселили звідси, воду їм всім зробили, тобто з водою проблем не буде. Додали їм в крамницю товари, дрова, молочку тут, різне. Повинні їсти і користуватись. Мерефа. Сушена риба? Ні. Соняшникова олія? Так. Борошно мало, але є. Сало дуже мало, поки не будемо. Курячі яйця є. Солі. Почались проблеми з сіллю. Чому? Давайте подивимось, що там наша соливарня. М-м, дивно. Дивно, дивно. Робимо вам ось так. Подивимось, як буде тепер.
Що там наша посівна? Пішли сіяти, це добре. Деркачі, от мені здається, тобі ми горілку і продаємо. Взуття трошки є. Вугілля, все для тебе. Курячі яйця дуже мало, поки пропустимо. Соняшникової олії дуже багато. Горілки у нас є. Так, і тепер дивимося, що у нас залишилось. сто сімнадцять меду, є одяг на сто шістдесят. А, ну і все. Тоді одяг на сто шістдесят. Ось так. Так, що там у нас? Травень місяць. Тут посадили вже все. Повністю. Тут посадили все. Тут посадили все. І, відповідно, ось тут два поля залишилося. Але тепер сюди йдуть найбільша кількість людей. Наче встигаємо. Впритик, але встигаємо. От посіяти встигаємо, зібрати, мабуть, не встигнемо. Подивимося, якщо не будемо встигати збирати і оці навіть поля, то ми їх зменшимо. Перекинемо е, три поля от сюди. Е, так, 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 так. Хто приїхав? Хтось приїхав. Барвінкове. А, і травень місяць я завтикав. Панютина відправляємо гінця. Барвінкове, картопля. Е, дуже мало, але є. Забирай, щоб вона не зіпсувалась. Борошно. Трошки є. Трошки є сиру. Трошки є поташу. Чудово. Так, так що там з останнім полем? Встигаєте? Де воно? Ось це. Мабуть, не встигнуть. Гонець прибув до Панютиного. Є у нас десять тисяч олії. Сюди. Тобі можна ще одяг продавати. Теплий одяг. А у нас з цим наче все добре. Зараз подивимось, скільки у нас його лежить. Ем, цибуля, морква і пиво.
Давайте подивимось, скільки у нас теплого одягу. Якщо у нас його сильно багато, а у нас його сильно багато, то давайте, мабуть, будемо його десь продавати. Де у вас проблеми можуть бути? Мабуть, отут з картоплею. Тут явно проблем не буде. Тут все забито. У нас олія по максимуму. Доведеться, мабуть, зараз... Нам треба ще один причал. <laughs> Ой. Ще один причал. Для чого він нам треба? Він нам треба для теплого одягу і пива. Відповідно, він повинен бути десь тут. Його можна зробити ось тут. Але теплий одяг далеко сюди доставляти. Пиво якраз таки нормально доставляти. Мабуть, так і зробимо. Пиво у нас повинно піти прям активно. А, ми вже використали весь хміль. О, ну і добре. Дуже повільно працюють валяльні. Мерефа. Там комусь можна сукно продавати. О, це ми зараз зробимо. Сушена риба, ні. Соняшникова олія є. Борошно трошечки є. Курячі яйця дуже трошечки є. І солі пішло нагору вже. Сіль почала працювати. Так, є. Кам'яницю одну добудували. Давайте спробуємо ще оцю побудувати. Щоб у нас прям повністю був готовий оцей райончик. Непогано, до речі. У родини не вистачає взуття. Наскільки я пам'ятаю, десь ось тут воно продається. Будь ласка.
Ось тут школа може і влізе. Просто у мене школа відносно недалеко. Ось школа. Робити школу поруч з корчмою, ну взагалі не сильно. Але, мабуть, ми так і зробимо. Дворик такий їм зробимо зараз. Думаю, як краще. Давайте ось так. Зможуть обійти, зможуть. Усюди пройти можна. Тут просто ось одна школа, ось інша. Дуже багато школ на маленький радіус. Нам би школи десь ось тут побудувати, оце було б правильно. Хоча дітей у нас досталь, так що хай буде. Школу в кожному дворі. Отож, що в нас? Жовтень місяць. Тут все позбирали. Тут залишилось одне поле на листопад. Я переживаю за оцих, бо тут чотири поля. Їм повинні зараз просто йти всі допомагати. Оці, хто тут тепер не працюють. Овечки вже пішли додому. Що, до речі, вже одинадцять овечок. А тут десять. Ростемо. Грудень. Деркачі. Взуття. Є. Вугілля. Є. Курячі яйця. Є. Соняшникова олія. Є. І тепер треба подумати, що з цього найдорожче. двісті вісімдесят, двісті дев'яносто п'ять, триста сімнадцять. Так, а отже, раз у нас зима, можемо перекидати поля. Е, прив'язати до іншої ферми от сюди, прив'язати до іншої ферми от сюди. Тепер у нас ось тут дев'ятнадцять п'ятсот, тут двадцять вісімсот і тут вісімнадцять сімсот дев'яносто. Тут тепер менше, але їм ходити далі всіх. Друга тепер сама велика. Ну нічого. Фух, як все добре. Слухайте, у нас уже тисяча триста людей. Все ще ніхто не шукає роботу. Ну, я на чоловіків дивлюсь. Те, що жінки можуть шукати, це нормально.
У нас немає безробітних, у нас всім треба робота. Ну це вже прям на місто схоже, правда вже? А що це за халтура? Що оце за халтура? Хто так будував? Тупо щілина між цими, між будинками. Тут же ж такого немає, тут же ж все добре. А, отут є. Нормально. Нормальна практика. Так, кінець року, грудень. Давайте подивимось е, підсумочки. вісімдесят п'ять. Такими темпами, та я скоро наздожену тут декого. Прибуток шістнадцять. Найбільший за весь час. Доходи найбільші за весь час. Податок на житло збільшився, податок на землю плюс-мінус такий самий. Податок на статки збільшили ми. Зменшивши поріг, ми збільшили податки. Податок на корчму. Все чудово. Податок на цирюльню. Давайте подивимось, як наші цирюльні справились з цим роком, бо люди починають біднішати. Дохід нуль. До них ніхто не ходить. Через те, що люди біднішають, немає вже людей, які за сотнею. Місцевий ринок. Нормально, люди почали купувати. Експорт не найбільший в цьому році, але оці три останні роки ми тримаємось на гарному рівні. Позики, зрозуміло, видатки також найбільші, але ж все одно нам на це. Зарплатня найбільша, гінці. Грошова допомога, закупівля. Ну і все. Тут, в принципі, все нормально. Давайте подивимось, що у нас тут. Уже краще, дивіться, абрикос стільки не зіпсувалось. Це вже добре. Баранина, борошно, буряк і вишень. Теж так багато не зіпсувалось. Це через те, що вони цю сушню почали возити нормально в... Господи, в комори. І тепер сушні у нас багато, правильно? Де сушня? вісімнадцять тисяч сушні. А отже, її треба десь продавати, щоб люди у нас почали її їсти. Щоб люди їли її, а не купували овочі. Правильно?
Допоки шоста альфа не вийшла, то можемо годувати їх сушнею. На сніданок, обід і на вечерю. І ще й компот. Ну, точніше, узвар. Правильно? Так, взагалі ідеально. Е, гарбузи, кабачки, капуста. Це нормально. Курятина. Я все ж хочу піднімати і так не можу підняти. Ну, ми добудуємо три курнички, так що воно автоматом у нас підніметься. Лій, е, малина, масло, молоко, морква. Трошки моркви зіпсувалось. Огірки, риба. Знову ж таки, зіпсувалось, але краще, ніж в минулому році. Бо там був жах. І що у нас по сушеній риби? Зараз дійдемо туди. Свинина. До речі, вже зменшуються показники. В порівнянні з тим, як було ось тут. Тут менше тисячі – це вже гарний показник. Сир зіпсувався, нічого страшного. Сушена риба. Скільки ми виробили? три тисячі двісті п'ятдесят. Непогано, але ж продаємо ми. Нам треба більше. три тисячі – це дуже мало. Будемо ще риболовні ставити. Солі нормально. Пішло діло. Сіно, теплий одяг. Нарешті, жоден урожай, жоден не зіпсувався. А це добре. Так, хміль, хрін, цибулі багато зіпсувалося. Це через те, що ми забули в жовтні відправити в Панютине гінця. Часник і яловичина. Мені все подобається. Абсолютно. Яблука не зіпсувались. Ще до сих пір лежать. Грудень місяць у нас лежать яблука. Чудово. Що з гречкою? Скільки ми зібрали гречки? Гр-гр-гр, гр-гр-гр. Гречка. сім тисяч вісімсот. І наявне нуль. Тобто все, що ми зараз зібрали, вони вже кудись повитрачали. Ну, я сподіваюсь, хоча б позакидали їх у сюди. Правильно? Так, є. Відповідно, можемо прибирати ячмінь.
Просто прибираємо і все. Якщо буде закінчуватися гречка, тоді будемо додавати їм із резерву ячмень. Так, все, по ресурсам все показав, по скарбниці все показав, по населенню все прекрасно. Єдине, що люди почали біднішати. Total Wealth тридцять тисяч. У нас вісімдесят шість в скарбниці, тридцять у людей на руках. Треба більше, щоб у людей було. У нас є довгожитель, якому сто років. У-у-у, вітаємо! Цікаво, хто це. Так, все. Тоді, мабуть, цю серію будемо також закінчувати. Вона хоч вийшла не така насичена, але інформації я розказав багато, тому для того, щоб менше було вирізати, зробимо її ось таку. Все, вимальовується взагалі чудова картина. У нас велике... Ем, а, ви не бачите за моїм фото. Е, велике ем, селище. Ось тут. Центральне з містом буде. Тобто поля по краям, село, місто. І ось тут буде ще одне зараз село, ось тут буде село, ось тут село і ось тут. Тобто раз, два, три, чотири села, п'яте велике і місто. Я думаю, буде ідеально. Усім дякую за увагу, дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу у розвитку. вісімдесят відсотків глядачів дивляться мої відео не підписаними, це жах, треба виправлятись. Прямі трансляції проходять на Твічі, посилання є в описі до відео. Якщо хочете, можете переходити туди. Буду усіх радий там бачити. Якщо ви хочете подивитися відео за декілька днів до того, як воно вийде на Ютубі і в необрізаному варіанті, плюс можна ще й поспілкуватися, будь ласка, заходьте. І, в принципі, все. Побачимось з вами у наступній серії. До нових зустрічей. Бувайте!